Наша от база, де ми десять років проводили заняття, на жаль, була атакована. П'ять авіабомб на неї скинули, зібрали речі, поїхали. І вже тут, в Хмельницькій області, родичі нас <laughs> приютили, так би мовити. Здобуття олімпійських ліцензій – це дуже відповідально, і коли ти виходиш на старт, ти переймаєшся тільки за себе. А коли виходить команда ще в різних категоріях, і ти відповідаєш за те все, ти переймаєшся за кожного, <laughs> і кожен постріл, і ти нічого не можеш зробити там на рубежі замість них. Плюс сім вони вдягають вже ботинки, шапки, кажуть, тренер, ми не прийдемо, бо дуже холодно. Техніка безпеки, вона прописана кров'ю.
Влучати у десятку на дистанції сімдесят метрів навчають у Хмельницькому. Відділення стрільби з лука запрацювало на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Заняття безкоштовні. Разом із дітками працюють два тренери з Харкова – це Віктор Галазюк та Вікторія Коваль. Власне, із Вікторією ми спілкуватимемося у програмі «Спорт дайджест інтерв'ю». Вікторія – членкиня виконкому Європейської федерації стрільби з лука, учасниця Олімпійських ігор двадцять нуль вісім. Пані Вікторія, вітаємо.
Добрий день.
Вікторія Коваль, чемпіонка Європи, призерка чемпіонату світу, переможеця і призерка Кубків світу, Гран-прі Європи, учасниця Олімпійських ігор. Народилася одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Рідне місто Харків.
Вікторія, нещодавно закінчилися у Франції Олімпійські ігри. Від України взяли участь сто сорок спортсменів. І фактично ви, як ніхто, знаєте, які емоції переживає спортсмен на такому старті, головному старті чотириріччя. Якщо можна, поділіться, будь ласка, тими враженнями, які були у вас у Пекіні в дві тисячі восьмому році.
Дійсно, Олімпійські ігри – це апофеоз підготовки будь-якого спортсмена елітного рівня. І все, вся підготовка, весь цей цикл олімпійський спрямований саме на закінчення от чотириріччя, це Олімпійські ігри. Перед цим, звичайно, це дуже важливий старт, це чемпіонат світу або чемпіонат Європи, де треба завоювати ліцензії. До речі, це найважчий момент у будь-якого спортсмена, саме завоювати ліцензію і право виступати на Олімпійських іграх. А Олімпійські ігри – це вже трошки інше, це вже е, сам старт, там є такий, можна сказати, навіть політичний такий тиск, не тільки от спортивний, коли ти виходиш на арену, що всі разом, а треба, а надо, давайте. От. Але це дуже така атмосфера, з одної сторони, і накалена, а з іншої сторони і дуже дружелюбна, і різні види спорту, і різні країни, і всі отримують від того задоволення.
Хто у стрільбі з лука складає зазвичай нашим українським спортсменам найбільшу конкуренцію? Ну, цьогоріч ми розуміємо, що це Корея, так, здобула перемогу на Олімпійських іграх. А як це було раніше? Чи така тенденція прослідковувалась?
Ну, з вісімдесят четвертого року це гегемонія Кореї. Вони виграли своє перше олімпійське золото в вісімдесят четвертому році. І до сьогоднішнього дня тільки одна олімпіада була в дві тисячі восьмому році, коли індивідуальне золото жіноче виграла китаянка у себе в Китаї. Всі решта Олімпійських ігор саме золото індивідуальне жіноче було у кореянок. А другу олімпіаду поспіль корейці здобувають всі п'ять золотих нагород в стрільбі з лука. Буває таке, що вони мають навіть не п'ять нагород, а більше за рахунок того, що в індивідуалі отримують там перше і третє місце, наприклад.
Угу.
І, і да, на сьогоднішній день корейці – це лідери в стрільбі з лука, але вони поставили цю систему ще от в вісімдесятих роках, коли стріляти з лука могли всі, у них була стрільба з лука в шкільній програмі, і тому майже всі люди проходили через це.
Угу.
Як колись в Україні була можливість футболом займатися кожному, да, два уроки було фізичної культури і ще третій був футбол. Ну, так було і в Кореї свого часу. Зараз вже такого немає в загальноосвітніх школах, але е, виграв Олімпійські ігри, побудували базу в тому містечку, звідки цей олімпійський чемпіон. Кількість баз, кількість спортсменів, які в них залучені в стрільбі з лука, вражають.
Пані Вікторія, у стрільбі з лука цьогоріч на Олімпіаді змагалися двоє представників з України. Це Вероніка Марченко та Михайло Усач. Чи вдалося вам переглянути їхні виступи на Олімпіаді?
Саме конкретно на ці поєдинки якраз от прям подивилися, фінали стрільби з лука дивилися, бо це свій вид спорту і хотілося б, звичайно. Але в цей період ми з дітьми були в таборі в Івано-Франківській області, тому там теж сто двадцять дітей, які потребують уваги. Якраз проводячи один з наших майстер-класів, змагалися наші атлети, то ми дивилися всі разом, навіть хто не мав відношення до стрільби з лука, але вони були в мене на локації, вони пробували, що таке стрільба з лука, і тут була змога навіть з екрану телефону, але подивитися саме, що таке спортивна стрільба з лука.
Угу.
Вболівали за наших, на жаль, далі не пройшли. От, але далі вже фінали були, то було вже вдома, <laughs> то дивилися наші фінали, полуфінали в виді спорту. Дуже потужний був півфінал і фінал, коли попадали абсолютні результати тридцять на тридцять, і перестрілка вирішили буквально три міліметри, вирішили долю золотої олімпійської медалі.
Угу. Хочу поставити два запитання, пані Вікторія, як навіть більше не до спортсменки, як вже до тренера. В певний період з дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого роки ви були долучені до тренерської діяльності і тренували збірну команду Єгипту. Як так сталося?
Я в ті роки була у виконавчому комітеті Всесвітньої федерації стрільби з лука, і в дві тисячі п'ятнадцятому році до Копенгагену ми поїхали зі своєю вихованкою Леною Борисенко, і вони на тому чемпіонаті світу якраз стали чемпіонками світу. І там поступила пропозиція від також члена виконкому, від президента Єгипетської федерації, чи не хотіла би ми підсилити їх команду і бути тренером для команди. Я закінчувала вже свою спортивну кар'єру, і це була така гідна пропозиція заявити про себе не тільки як про спортсмена, а й як про тренера.
Угу.
Тож ми погодились, і, в принципі, це був шанс побути ще на Олімпіаді. Віктор був з командою Єгипту на Олімпіаді, ну, як член виконкому була на Олімпіаді з виконкомом.
Наскільки це був особливий досвід?
Це дуже особливий досвід, коли ти усвідомлюєш саме цей пресінг здобуття ліцензій, перш за все. Олімпійські ігри вже трошки простіше проходять, бо там немає заявки на олімпійські медалі. А просто бути учасником, ну і так вже учасник. А от саме здобуття олімпійських ліцензій – це дуже відповідально, і коли ти виходиш на старт, ти переймаєшся тільки за себе. А коли виходить команда ще в різних категоріях, і ти відповідаєш за те все, і в тебе є якісь певні зобов'язання, то да, ти переймаєшся за кожного, <laughs> і кожен постріл, і ти нічого не можеш зробити там на рубежі замість них. Вони мають зробити, а вся попередня підготовка має бути. Але там непогано так півтори року попрацювали, що і рекорди національні були, і рекорди африканські були, непогано діти стріляли, але знову ж таки там інша система. Якщо в Україні це поступовий рух з дитячого віку і до олімпійців, і в нас немає пропуску, то там готуються тільки виключно до Олімпійських ігор.
Угу. Угу.
Півтора роки, два роки до Олімпійських ігор. Олімпіада закінчилася, все, ніхто не тренується.
Угу.
Ну, це так боляче дивитися на те, що ти робиш, робиш, а потім такий пробіл.
Цікаво.
І знову починають спочатку.
Занепад такий.
Да.
Як було звикати до тих умов, переважно умов погодних? Зрозуміло, що ви зараз просто небо працюєте і в спеку, яка зараз є і в Україні, але там зовсім інші погодні умови були в Єгипті.
Та, от після Єгипту я тепер ходжу в більшості закрита все тіло. Я розумію, що так навіть краще переноситься вся ця спека, тому що тіло не отримує цих опіків, почервоніння, а ти реально як в термосі собі знаходишся і комфортніше себе відчуваєш. Ну, знову ж таки, якщо це жара, то тренуємося або рано вранці, або більше туди до вечора. Ну, нічого, головне бажання. Їм було важко при плюс десять працювати, бо плюс сім вони вдягають вже ботинки, шапки і кажуть, тренер, ми не прийдемо, бо дуже холодно.
Пані Вікторія, а чи правда, що стрільба з лука вважається одним з найбезпечніших видів спорту?
Та, з точки огляду, як виконувати техніку безпеки, То ну, мало реально травм. Тут головне у всіх стрілкових видах спорту, головне виконання техніки безпеки. Да, у нас немає таких піруетів, як в гімнастиці, там, де треба страхувати, там, де можливі такі е, виліти за межі поля або снаряда, то в нас такого немає.
Угу.
І травми зазвичай бувають в стрільбі з лука, е, коли недостатній рівень фізичної підготовки і дали е, лук важкий, або коли недостатньо розім'ялися перед тренуванням. Буває таке, що м'язи холодні, не розігріти, прийшов, почав стріляти і багато стріляти.
Угу.
Тут просто треба готувати свій організм і, як кажуть, що е, сама розминка – це залог довголіття спортивного, тому не нехтувати саме такими базовими речами. І техніка безпеки, вона прописана кров'ю, як то кажуть, треба виконувати, це має бути перше. Діти приходять, і перше, що я їм кажу, це техніка безпеки. Куди ми ходимо, коли, куди не ходимо, розтягуємо лук чи не розтягуємо лук, і вони ці засади мають знати і виконувати на сто відсотків. З огляду на те, щоб займатися спортом, це не два, три, п'ять пострілів, а це двісті пострілів за тренування, і організм має то виконувати навіть згідно програм, коли ми відкриваємо, ми бачимо там дві третини – це загальна фізична підготовка, а потім вже спеціальна і техніко-тактична.
Угу.
Да, чим вище спортсмен, тим більше техніко-тактичної підготовки, але базовий рівень загальної фізичної підготовки є кожен день, не взираючи на те, що є тренування чи немає.
А ми спілкувалися з вашим підопічним Іларіон Крупеня, і він нам розповідав такі різні дрібнички деталі, зокрема про те, що вага його наплічника становить майже десять кілограмів. Це у всіх вихованців, ну, настільки такий вантаж солідний за плечима має бути.
Ні, це не у всіх вихованців, це базовий рівень дитячий, десять кілограмів. Наші коробки важили до двадцяти п'яти, ну близько двадцяти, тому що ми маємо на міжнародний рівень мати два лука з собою, і труба там теж входить, в нього поки що немає такого оснащення, в нього один лук і все. А так зазвичай близько двадцяти кілограмів, тому що там багато не можна вкласти, аеропорт не дозволяє. А так зазвичай маємо те, що треба з собою, е, зміна погоди, то мають бути якісь галоші, мають бути дощовики. Е, якщо це холодно, то мають бути додаткові якась жилетка, може рукавиця тепла. Е, і такі речі, да, мають бути. Балонівий костюм. От. Так, щоб е, якесь спецекіпірування ні, в нас немає, це має бути е, стандартна форма, яка однакова у всієї команди. І дивлячись по погоді, ну і напис на спині з прізвищем, це у нас такі вимоги Всесвітньої федерації. І якщо вже потребує погодні умови того, то тоді ми будемо вже адаптуватися, щось кофтинку надівати або з коротким рукавом, або від дощу.
Які головні переваги цього виду спорту, як стрільба з лука, ви можете виокремити?
Це, перш за все, психологічний вид спорту, і це дійсно концентрація, увага має бути, і не тільки один-два рази, а кожен раз контроль себе.
Також ми займаємося в більшості на відкритому повітрі, то це ще від півтора години і більш, і більше знаходяться діти на повітрі, дихають. Знову ж таки, це підвищення рівня фізичної активності, координаційних здібностей, бо у нас стрільба з лука відноситься до складнокоординаційних видів спорту. Тож спорт взагалі дисциплінує.
Певно, з початку повномасштабної війни і якраз стрільба з лука стала можливістю адаптуватися для наших внутрішньо переміщених осіб і для наших військових і ветеранів, тому що якраз саме із цією категорією ви також активно працюєте. Як часто навідуєтесь, зокрема, для, до наших захисників, і який відгук від них вже отримуєте по завершенню таких майстерок?
Да, дійсно, хлопці активно приймають в цьому участь і на сьогоднішній день раз на тиждень відвідуємо обласний госпіталь ветеранів і приходять там на локації ті, хто знаходяться в той момент на лікуванні. Також бувають у нас заходи адаптивні спорти, і були вже одні у нас на пляжі, де була присутня стрільба з лука. Також тут ми проводимо на своєму полі, відкриті тренування у нас пройшли протягом чотирьох тижнів, то будь-хто мог долучитися до відкритих тренувань. І знову ж таки літо, то табори місцеві теж залучають нас як активність для своїх дітей. Тож працюємо на популяризацію виду спорту. А з огляду на адаптацію, так, це один з найбільш адаптивних видів спорту, тому що в нас можуть брати участь не тільки люди звичайні, а й з якимись особливостями. В світовому масштабі є люди, які навіть без двох рук стріляють з лука, без ніг або візочники. Це також можливо. Єдиним протипоказанням є психічна неврівноваженість. От все інше, в принципі, адаптується і не людину під правила спорту, а правила спорту адаптують під людину і зменшення дистанції, адаптивність луку до тої людини, яка прийшла.
Пані Вікторія, ну, якщо говорити відверто, то свого часу адаптуватися до обставин довелося і вам, тому що ви приїхали у Хмельницький з Харкова. А в який момент з початку повномасштабної війни ви зрозуміли, що потрібно шукати більш безпечне місто для сім'ї, для цього виду спорту, аби його зберегти в Україні?
На сьогоднішній день так, на жаль, у нас лишилися великі бази, де ми проводимо змагання, тільки у Львові і в Чернівцях. Все інше в тому або іншому варіанті, на жаль, або закрито, або тимчасово закрито, або не знаходиться в окупації. Найбільша база наша в Новій Каховці на сьогоднішній день була затоплена, або знаходиться дуже близько до тої ГЕС.
І знаходиться в окупації. То перший номер нашої української збірної Анастасія Павлова вимушена шукати собі притулок. Зараз вона в Чернівцях. Ну, да, реалії життя такі. В Харкові також на сьогоднішній день неможливо повноцінно тренуватися, бо там постійні вибухи, і наша база там теж знаходилась біля тих місць, які не найкращі для відвідування дітей. Тому на сьогоднішній день це тренування лише в наших тирах, бо тири знаходяться в підвалах. А наша от база, де ми десять років проводили заняття в університеті, п'ятого березня двадцять другого року, на жаль, була атакована, п'ять авіабомб на неї скинули, і завдяки нашим студентам вдалося вивезти звідти в більш безпечне місце інвентар, і вже потім забирали інвентар. Але ми бачили ці вибухи на власні очі саме двадцять четвертого лютого, тому ми відразу зібрали речі, поїхали. І вже тут, в Хмельницькій області, родичі нас <laughs> приютили, так би мовити. А згодом в травні місяці запропонували роботу саме в Хмельницькому, погодились поки що на таких умовах, що ми як зможемо, так почнемо стрільбу з лука. Ну, от за два роки нам вдалося відкрити відділення саме стрільби з лука, вже спортивної стрільби з лука в ДЮСШ три, і на сьогоднішній день наші діти вже мають можливість розвиватися саме в спорті.
Ну, ви ще підготували кандидатів в майстри спорту України. Чотирьох, якщо я не помиляюсь.
Так. Так, да, одна дівчинка вже виконала майстра спорту, тож документи на присвоєння майстра спорту, і ще чотири кандидати в майстри спорту, так. На жаль, є такий нюанс, що деякі вступають поза Хмельницьким <laughs> в вищі навчальні заклади. Ну, що ж, це така штука. Може, тимчасово будуть тренуватися не в Хмельницькому. Але загалом, да, діти є, попит є, це новий вид спорту в Хмельницькому і в Хмельницькій області. І саме спортивної стрільби з лука тут не було.
Кандидати в майстри спорту в Хмельницькому вже є, майстрині спорту в Хмельницькому вже є. Що, що далі? Це розгалуження, збільшення інфраструктури, більша популяризація цього виду спорту в нашому регіоні. Про що мрієте?
Ну, на сьогоднішній день так, ми працюємо над популяризацією, завдяки чому от минулого року наші вже вихованці виграли в проєкті «Апшифт» і вже провели десять майстер-класів по школах загальноосвітніх в місті Хмельницькому. Тобто це вже люди знають, діти знають про таку активність. І в вересні зазвичай це олімпійський урок проходить, олімпійський Олімпік Лаб проходить, і ми теж долучаємось до цих проєктів з майстер-класами по школах для того, щоб залучити дітей до спорту і, зокрема, до стрільби з лука. Звичайно, і в ці, ці табори це все не проходить безслідно, і дзвонять, питають, приходять.
На сьогоднішній день питання з юридичної сторони вирішено, що це ДЮСШ три, є відділення, а далі лишається питання бази, бо ті умови, які є на сьогоднішній день, є що покращувати і <laughs> що робити далі.
Пані Вікторія, на завершення програми, якщо ви дозволите, такі короткі запитання, я вам поставлю.
Так, давай.
Окей, дякую. Отож, якби не стрільба з луку, то що?
Напевно, була б хімія, бо я маю таку гарну освіту хімічну і фармацевтичну, то, напевно, була б там.
Пора року.
Весна, бо ми виходимо на вулицю <laughs> якраз з тиру, починається літній сезон.
Е, якщо ми говоримо про улюблену страву, то яка це страва?
Салат шуба.
Не дуже весняний, так, але...
Ну, але подобається.
Е, що дає мотивацію?
Успіхи дітей на сьогоднішній день, їх успіхи – це наші успіхи, наші радощі.
І про що ви мрієте як е, українка?
Про свою базу. <laughs> На жаль, сьогодні у нас тільки футбольне поле, яке ми, яке ми ділимо з футболістами, а хотілося б мати повноцінну базу стрільби з лука, де ми б були повноцінними хазяєвами своєї бази, і тут же і зимова база, і тут же і літня база, бо сьогодні це два, дві різні установи.
Я вам дуже дякую і бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися і примножувалися у реалізації.
Дякую.
Шановні глядачі, а вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Спорт дайджест інтерв'ю». Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.